Ого, це велика, середня та маленька їжа челендж. Друзі, на вас чекає дуже веселий челендж, де ви будете їсти їжу різного розміру. Кожен має доїсти до останньої крихти. Буде весело. Погнали дивитись. Ух ти, це ж кола. Ніколь має маленьку пляшку. У Майкла середня пляшка коли. А от у Джулі величезна пляшка коли. Вона така гігантська. Я ніколи таких не бачила. Давайте почнемо з Ніколь. Припиніть сміятись. Дайте насолодитися цією колою. Спробуємо. Як смачно. О, ні. Я проковтнула пляшку. Я вдавилась нею. Друзі, допоможіть. Рятуйте. Не можу дихати. Ой, дякую, друзі. Ви допомогли, Ніколь. Дякую. Твоя черга, Майкл.
Yes!
Так, це точно. Давайте спробуємо. Це має бути дуже смачно. Так, обожнюю колу. До мене прийшла ідея. Ого, акуратніше там. Їде вантажівка з медом. Оце так. І навіщо тобі так багато меду? Здається, я здогадалась. Ти хочеш набрати мед у пляшку з колою, перемішати та вийде медове желе зі смаком коли. Це крута ідея. Так. І в мене все майже вийшло. Дивіться. Реально, це дуже смачно. Клас, просто смакота. Так, це апетитно виглядає. Я хотіла б спробувати. Але у мене пляшка побільше. Точно, тепер вона моя. Зараз я спробую цю колу. Але як мені її випити? Пляшка така величезна та важка. Виникли проблеми. Як же Джулі це все випити? Це реально непросто. Я можу подзвонити до своїх друзів. Вони мені точно допоможуть. О, а ось і вони. Привіт! Спускайте мотузку. Супер. Прив'яжу пляшку. Підіймай. Давай. Ось так. А тепер вони перевернуть пляшку. Тоді я зможу випити цю колу. Ого. Не знаю про випити, але ти точно зможеш прийняти душ із коли. Джулі, відкривай рота. Жодна крапля не повинна пропасти. На жаль, твій план виявився не таким вдалим, як ти гадала. Але ти можеш облизати себе. Ось це так. Це ж жуйка хуба-буба. У Джулі цього разу маленька. О, ні. Вона зі смаком червоного перцю. Буде гостро. Ніколь має середню упаковку. Це багато. А ось у Майкла величезна. Таких ми точно ніколи не бачили. Це буде важко. Друзі, я почну перша. Мені хочеться якнайшвидше це з'їсти і забути. Сподіваюся, що жуйка буде не дуже гострою. Давайте подивимось. Треба спробувати.
Смачно, мені подобається. Хочу спробувати надути бульбашку. Ого, вона луснула. Ух ти, у мене пішов дим з рота. Класно. Друзі, це прикольно. Майже не гостро, спробуйте. Ого, це гарна новина. Ніколь, скоріше спробуй. У тебе так багато жуйки, тут надовго вистачить. Це смачно. Підійде. Але мені дуже гостро. Що робити? О, ні. Для Ніколь ця жуйка надто гостра. Ніколь, краще нагору. Ого, оце вогонь. Ти немов дракон. Ой. А от і смажена курка прилетіла. Лови. Ха-ха, весело. Тепер у мене стільки смаженої курочки. Можна куштувати. Спробуємо. Обожнюю смажені ніжки. Смакота! Це дуже смачно. Стоп! Їсти не можна. Це моє. Майкл, їж жуйку. Я так не хочу. Мені страшно. Це буде дуже гостро. Як мені з'їсти стільки жуйки, я не зможу. Зможеш. Заспокойся. Ти спробуєш. Ми все з'їли. Давай почнемо з маленького шматочка. Хоч би його спробуй. Ні. Стривай, так не піде. Їж давай. О, ні. Мені страшно. Ще один шматочок. Давай, давай. Жуй, відкривай рот. Швидше, швидше. Ти повинен це з'їсти. Скільки можна, я більше не можу. Ніколь, припини. Що з нею? От ще один шматочок. О, ні. Я вже починаю закипати. Ого! Майк, ти тільки подивись, яку величезну кульку ти надув. Дівчата, стережіться. Ух ти, вона луснула. Всіх заділо. Але Майку дісталося більше за всіх. Ви точно ще довго не будете жувати жуйку. Яка краса! Це ж маленька упаковка Ньордс. Вона дісталась Майку. Краса. А от у Ніколь середня. Тоді величезна упаковка має бути у Джулі. Ух ти, вона реально гігантська. Першим точно має бути Майк. Починай. Добре, я якраз зголоднів. Давайте спробуємо, висипаємо. Що? Це все? Так мало? Ну, добре. Спробуємо одразу все. Вони такі маленькі та різнокольорові. Мені подобається, смачно. Якщо Джулі все ще обіймається з упаковкою, то Ніколь, тепер це твоя черга. Давай, я обожнюю цукерки Ньордс. Висипаємо все на тарілку.
Чудово. Начебто закінчились. Як багато цукерок в одній упаковці. До мене прийшла ідея. Давайте поцілунок. Подивіться, які у мене гарні губи. З них я злижу цукерки. Ух ти, це так смачно. Решту я з'їм за допомогою трубочки. Це буде швидко. Ось так. Весело. Ось і все закінчилось. Так шкода, я тільки почала смакувати. Ох, Джулі, прокинься, тобі треба скуштувати це. Ну так, я буду така рада. Давайте спробуємо. Але з чого мені почати? Думай, Джулі. О, є ідея. Я оближу свої руки. Повністю. Ой, Джулі, що ти робиш? Да уж. Майже все. Тепер я повинна занурити руки по лікоть у ньорц. Ось так. Дивіться, цукерки приклеюються прямо до моїх рук. Вийшло! Тепер я можу все це злизати. Як смачно! Обожнюю! Ніколь щось задумала. Мабуть, вони також хочуть спробувати цукерки. Вирішили з'їсти всі ньорц прямо з руки Джулі. Вам точно не пощастить. Ой! Моя рука! Де моя рука? Ви її з'їли! А! Думали, що хитрі? Але тут я влаштую найкрутіші пранки. Ох ти, це ж нутелла. У Джулі маленька баночка. Вперше бачу таку крихітку. Ніколь дісталася середня упаковка. Чудовий варіант. А от у Майка величезна банка нутелли. Він на сьомому небі від щастя. Це реально дуже багато. Як ти це все один з'їси? Але починати доведеться Джулі. До мене прийшла ідея. Я хочу з'їсти нутеллу ложкою. От вона. От тільки вона надто величезна для цієї баночки. У мене є ідея краще. Спробую дістати нутеллу пальцем.
Nice.
Клас! Спробуємо. Друзі, так навіть смачніше. Ой, Джулі, де твої манери? Так. Ха. Ви все бачили? Краще поїжте нутеллу. Добре, тепер моя черга. Відкриваємо. Я обожнюю нутеллу. Вона чудова. О, ідея. Більш ніж нутеллу, я люблю тости з нутелли. Приготуємо два тости в тостері. Ось так. Зачекаємо. Готово. Потім обмажемо їх нутеллою. Це буде дуже смачно.
Розмажемо. Один тост готовий. Накриваємо другим. Прикольно. Давайте спробуємо. Смакота. До речі, це мій улюблений сніданок. Сендвіч з нутеллою. Мабуть, не тільки ти любиш сендвічі з нутеллою. Твої друзі також хочуть. Але Ніколь ділитися не збирається. Зараз черга Майка. Як же він впорається з цією нутеллою? Я маю одну ідею. Відкриваємо банку та для початку спробуємо. Неймовірно смачно. Дівчата, мені треба переодягнутись. Як вам мій купальний костюм? Я хочу поплавати в нутеллі. Мені потрібна драбина. Всі бувайте. Сподіваюсь, Майк не збирається стрибати бомбочкою. Бомбочка! О, ні. Фух, пронесло. Дівчата, це була моя мрія. Клас! Зніми окуляри, Майк. Сьогодні найкращий день у моєму житті. Дякую.